Обід – це не просто пауза, а турбота про себе. І сьогодні я запрошую вас до своєї здорової тарілки. Половина тарілки – це овочі та фрукти. Вони дають клітковину, вітаміни, енергію. Чверть тарілки – гречка та цільнозерновий хліб. Вони мають складні вуглеводи, що надовго насичують, а також багато мінералів, що зміцнюють серцево-судинну, нервову систему та покращують травлення. Білок – це м'ясо куриці, а вода – самий цінний напій для нашого здоров'я. Їжте збалансовано і матимете сили дбати про інших, про себе. Будьте здорові, смачної та корисної їжі!